Ну і бачу також оперативно певні повідомлення вже від лідера нашої країни з'являються. Зокрема, Зеленський зазначив, що час завершувати вже війну. І вчора він обговорював два формати зустрічей на рівні лідерів найближчим часом: два двосторонні та один тристоронній. Власне, щодо геополітики ще трішки хотіли з вами поговорити, адже також Юрій Ушаков, це помічник воєнного злочинця Путіна, зазначив, що Путін і Трамп зустрінуться вже незабаром, ба більше, вони вже говорять, що місце узгодили, наразі не розголошують, але водночас, за його словами, вчора у Кремлі, як ми знаємо, спецпредставник президента США Трампа Віткофф порушував питання зустрічі в форматі Трамп, Зеленський, Путін. Ну, але Москва залишила це без коментарів. Хотіла вашої думки запитати, що ви думаєте щодо цієї, зокрема, і тристоронньої зустрічі, чи дійсно вона можлива вже на даному етапі?
Ну, не очаровуйтесь, щоб не розчаруватися. Той не розчаровується, хто не був до цього очарований. Треба розуміти, що перше, путінська банда, вони налаштовані на перемогу в цій війні. І Путін, і його помічники, і заступники в один голос говорять про одне. Вони всі цілі так званої СВО мають бути досягнуті. А цілі СВО – це капітуляція України. Яким чином вони будуть досягнути? Шляхом воєнним наступу, бомбардувань України з повітря, наступу на землі ціною тисяч, вже майже мільйонів російських вояків, їм байдуже. Чи це буде досягнуто дипломатичним шляхом? Ну, вони, в принципі, і не проти. Якщо країна просто так капітулює, не треба витрачати на це ресурси, вони теж виступають тут за. Трамп, новий лідер Сполучених Штатів, ну, він зацікавлений тільки в одному в цьому контексті російсько-українського протистояння в припиненні вогню. Ну, в перемозі Трампа. Він уже 5 перемог здобув, здається, одна з них це над Макроном і його дружиною, ну, але то вже таке, все одно плюс одна. Саме в перемогах Трампа, а не Америки, і тим більше не Європи чи України, і не Росії. Ось його зацікавленість. Тому я думаю, що американці будуть під виглядом, в тому числі, користуючись нагодою, як то кажуть, російського вторгнення в Україну, допомоги Україні, будуть використовувати там санкційні механізми для боротьби з своїм чи підкорення такого своїх геополітичних суперників. Власне, те, що відбулося підписання нарешті ще додаткових 25% там тарифів для Індії, Це ж насправді не стільки про Україну, скільки про те, на чийому боці буде Індія стояти. Да? Або ми підкоримо індійську економіку, і індійці будуть працювати під так, команді, як стратегічні партнери в команді з американцями, чи Індія буде продовжувати свій дрейф до російсько-китайської пари. Тут зрозуміло, можливо, Трамп веде санкції проти Бразилії. Ну, проти Китаю він вже зрозуміє, що вводити їх сенсу немає, да? Але якраз Китай є тою державою ключовою, санкції проти якої б продемонстрували б бажання Трампа реально придушення цієї російської агресії. Саме Китай єдиний має вплив на свого васала Путіна. Більш того, Трамп на цьому, як такий порядний барига, да, хоче на цій війні нажитися, і те, що він ще декілька місяців тому, от в цьому контексті висловив таку хорошу фразу. Ми будемо продавати, ми зацікавлені в продажі зброї європейцям, навіть якщо вони її будуть передавати Україні. Оце максимум, який ми можемо мати реальний від Сполучених Штатів. Це мало, але це краще, ніж нічого. Ми маємо спиратися на європейських партнерів і спонукати європейських партнерів до дій. Це стосується і воєнної допомоги, тому що наша безпека – їхня безпека. Це і стосується і воєнної допомоги, і конфігурації безпекової на майбутнє, і протистояння Путіну в цьому контексті.
Ну, а ми далі будемо говорити щодо теми нашого етеру, адже Україна готується до зустрічі лідерів щодо миру. Зеленський вже повідомив про спеціальний формат, про що йдеться. Далі з вами все це і будемо обговорювати. Президент України Володимир Зеленський повідомив про інтенсивні дипломатичні зусилля, спрямовані на припинення війни та досягнення тривалого миру. За його словами, наразі триває низка ключових переговорів із партнерами з Європи та США. Про це президент України повідомив у себе у телеграмі. Далі буду цитувати. Сьогодні день багатьох дзвінків і контактів для реального просування на шляху до миру та гарантування незалежності України за будь-яких обставин, наголосив Зеленський. У графіку глави держави перемовини із канцлером Німеччини Мерцем, також контакти з лідерами Франції та Італії. Крім того, за дорученнями президента відбудеться і спеціальний формат спілкування на рівні радників з питань національної безпеки.
Окремо Зеленський зазначив, що після вчорашньої спільної розмови з президентом США Дональдом Трампом і європейськими лідерами він поспілкувався із новим генеральним секретарем НАТО Марком Рютте та президентом Фінляндії Стуббом. За його словами, три пріоритети є незмінними: це припинення вогню з боку Росії, погодження формату лідерської зустрічі для досягнення тривалого миру та довготривалої гарантії безпеки спільно з Європою та США. Далі цитую. Україна ніколи не хотіла війни і працюватиме заради миру максимально продуктивно. Головне, щоб Росія, яка почала цю війну, дійсно робила кроки для припинення агресії, заявив президент. Ба більше, Путін не відмовляється і від окупації Херсону, адже нині місто опинилося у серйозній небезпеці. Під час ранкового етеру я вам розповідала про те, що у CNN зазначали, що нібито рашисти готуються до висадки свого десанту на рівнинній місцевості міста Херсон. Ну і російські війська розпочали нову хвилю наступальних дій, намагаючись посилити тиск на Херсон. Збройні сили РФ систематично обстрілюють місто, зосереджуючи особливу увагу на мосту через річку, який з'єднує основну частину Херсона з районом Корабел. Окупанти мають намір ізолювати цей район від решти міста. Далі буду цитувати, що зазначається між журналісти. Контроль над Херсоном і Херсонською областю, як і раніше, залишається одним із головних військових пріоритетів Володимира Путіна. Знову ж таки, паралельно з обстрілами інфраструктури російські дрони тероризують і мирне населення. Про це ми постійно вам говорили, про те, яку вони тактику проти мирного населення використовують оператори безпілотників, переслідують цивільних, знімають атаки на відео і цинічно публікують ці кадри у своїх телеграм-каналах. Також з'явилася інформація про можливе застосування дронів великої дальності для ударів по головній трасі, що веде до Херсона із півночі. Такі дії можуть свідчити про підготовку до масштабнішого наступу на лівобережжі, зокрема у напрямку рівнинної місцевості, що потенційно може стати плацдармом для висадження десанту, про що я попередньо також вам говорила. Нагадаємо, що російська авіація атакувала місто 2 серпня ввечері, тоді вони скинули дві керовані авіабомби. Вони серйозно пошкодили автомобільний міст, що веде до мікрорайону Корабелу. Наступного дня, 3 серпня, вже російські війська знову атакували Херсон із авіації. Власне, очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що були зафіксовані кілька влучань по Острівському мосту. І через пошкодження рух ним ускладнений, але все ж таки можливий. Унаслідок авіаудару ускладнена логістика. Через це до острова поки що складно буде завести продовольство та інше. Ну і крім того, також пошкоджено газогін. Тож деякий час мікрорайон буде без блакитного палива. Міст, який обстрілюється з боку військ РФ, є пріоритетною ціллю, вважає очільник міської військової адміністрації.